Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, весь цей тиждень, власне, навіть десять днів, які відділяють Вознесіння Господнє від Дня П'ятдесятниці, ми живемо тремтливим, тривожним і радісним водночас спогадом про мить прощання Христа зі своєю спільнотою. Це було особливе прощання. Воно не втрачало від вкладеного в нього слова надії, тієї журби, яка завжди охоплює нас, коли ми стаємо напередодні розставання із дорогою для нас людиною. Але водночас це прощання повне надії, бо воно обіцяє нову вічну зустріч. Зустріч, яка починається отже зараз, в мить здійснення тієї повноти, яка була закладена у ідею творіння від самого початку. Христос готував до цієї миті своїх учнів. І ось сьогодні, в неділю, яка завжди стоїть між Вознесінням Господнім і П'ятдесятницею, в сьому неділю по Великодні, Церква пропонує нам послухати, може, один з найзмістовніших уривків із Євангелія від Йоанна, той, який називають часто архієрейською молитвою Ісуса. Він молиться до Отця, але молиться так, щоб його молитва була відкрита для всіх довкола нього. Бо голосно молимося ми з тією метою, щоб і люди, які стоять біля нас, брали участь у цій молитві, чи пошепки повторюючи ці слова, чи сприймаючи їх у своєму серці. І змістовність цієї молитви така, що хочеться зупинитися і міркувати над кожним її словом. Христос іде до Отця. І Він іде, аби нас усіх із Ним поєднати, аби довершити ту особливу, містичну, понадчасову єдність, яка забезпечується єдністю неподільних трьох осіб Пресвятої Тройці – Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого.
Єдність, яка буде закріплена у святій церкві. Ось уже наступної неділі ми вшановуватимемо цю мить утворення церкви, коли вона була обдарована благодаттю Святого Духа, і кожен з нас дістав через Христа від триіпостасного Бога цей неоціненний дар, дар, який наповнює живлющою силою Пресвяту Церкву. Без Христа ми не стали б церквою. Без Христа ми не могли б повернутися до Бога. І саме тому будь-які спроби позбавити людину вічності, завести її на манівці завжди пов'язуватимуться із спробами відібрати у нас найдорожче, відібрати дорогу до Бога. Коли ми повертаємося додому, то, мабуть, не один я зустрічаю пари людей із підступними поглядами, людей, які тримають у руках журнал «Пробудись» чи «Сторожовая башня», і задають, як правило, питання на кшталт того, а кого ви вважаєте найбільшою людиною в світі? Вони не тільки перевіряють, віруючу чи невіруючу людину зустріли вони. Вони випробовують, чи здатен ти розрізнити два поняття – найбільша в світі людина і Боголюдина. Саме ось це позбавити нас розуміння боголюдськості Христа і є метою всіх найнебезпечніших єресей, починаючи від аріанства і завершуючи єговістами, які, зрештою, і стоять біля наших під'їздів для того, щоб відібрати у нас дорогу, щоб переконати нас, ні, Христос не був Божим Сином, людиною так, може, найкращою в світі людиною. Він відкрився для Божої мудрості, він був пророком, так, будь ласка, але ну хіба міг він бути Божим Сином? Лише один є Бог. І саме за цими словами приходить і далі жахливе відкриття. Відбираючи у нас Христа, єресь намагається відібрати у нас також і вічність, бо слідом за тим приходить вчення про те, що Царство Боже настане на землі, і воно буде доступне тільки для обраних, а обрані – це ті, що посвячені в їхню віру. Уявіть собі, яким резонансом у античному світі, який щойно почав навертатися до Христа, пролунали слова першої подібної проповіді, яка розляглася з Олександрії вже майже тисяча сімсот років тому. Проповіді Арія, людини популярної, яка вміла справляти вплив, вміла виглядати побожною.
екстатичною в своїй молитві. Але водночас у її словах таїлася ось ця отрута, яка має затруїти джерело правдивої віри. І його слова сприйняли тисячі людей у тогочасному світі. Тисячі людей пішли за ним, і раптом ця єресь, яка ніби на перший погляд не заперечувала вчення Христа, не відкидала Євангеліє, вона тільки вносила дрібненьку, здавалося б, корективу, уточнювала: Христос не є Божим Сином, Він тільки просвітлена людина. Але кожна єресь має в собі і одну несподівано позитивну рису. Вона нас спонукає шукати правду. Бо коли ми хочемо боронити правду, ми мусимо перечитати те, що призабули, помолитися до Бога, заспокоїтися, маємо перед тим, як слухати інших, утвердитися в вірі самі. І ось це сталося в ті часи. І саме аріанство спонукало до відкриття того, що є джерелом сили церкви, відкриття її соборного розуму. Як це було в першому столітті, коли сумніви довкола того, чи треба поган, навертаючи до християнства, змушувати жити за юдейським законом чи ні, спонукало апостолів зібратися в Єрусалимі на перший апостольський собор. Так триста двадцять п'ятого року отці збираються в Нікеї для того, щоб спільно, разом просити Бога послати благодатний дар Святого Духа на їхню громаду, просвітлити розум церкви, соборний розум церкви і дати певну відповідь на ті дражливі питання, які вводили в оману багатьох. І так починається найбагатша в історії церкви епоха, епоха Вселенських соборів. Отців Першого Вселенського собору, що зібрався в Нікеї триста двадцять п'ятого року, ми сьогодні вшановуємо. Напевно, невідомо, скільки їх було. Протоколів собору точних не збереглося, але церковна традиція закріпила за цим собором цифру триста вісімнадцять. Чому? Були відомості, що справді триста вісімнадцять отців зібралися тоді, але ще важливішим було те, що в стародавні часи, про які розповідає нам книга «Буття», зібрав Авраам триста вісімнадцять воїнів, аби повернути свого родича Лота, захопленого ворогами. Саме до цієї події уподібнили отці свій собор. Вони прагнули повернути правду Євангелія церкві. І зробили це. Причому всупереч логіці, бо перед собором здавалося, що взагалі більшість авторитетних єпископів піддалася єресі.
І навіть після собору царі довший час сумнівалися. Але тим не менше, правда перемогла завдяки не арифметичній сукупності людей, а завдяки тому, що і перетворює зібрання наше на собор, а нашу громаду на церковну спільноту присутності благодаті Святого Духа. Через Христа, завдяки Христові ми входимо в особливе єднання, триіпостасне єднання Бога. Те єднання, яке долинає до нас ще із перших розділів книги Буття, коли Бог, промовляючи, говорить: «Сотворімо людину», сам до себе звертається в множині, нам відкриваючи правду про свою триіпостасність. Для нас давній собор є ще і підказкою для кожного. Підказкою, яка дуже важлива у сучасну добу людських блукань, які стимулюють нас відділятися від громади. Час викликів індивідуалізму підказує нам, а для чого ходити до церкви? Є Біблія, є твори святих отців, є інтернет, який відкриває для нас цілі бібліотеки. А молитися до Бога ми можемо завжди і на самоті, Він бо ж завжди чує нас. Так ніби легше. І спокуслива ця думка насправді, тим більше, що завжди знайдеться у церковній спільноті щось неприємне, якась людина з'явиться на молитві, якої ти б не хотів бачити, а може хтось щось дражливе скаже, і це штовхає тебе до усамітнення. І це спокуса не менша за спокусливі слова свідків Єгови. Христос кличе нас, щоб ми були разом. І разом у спільноті Він відкриває нам і ту найвищу спільноту світу, три іпостасі єдиного Бога. Церква стає містичним тілом Христовим завдяки її єдності. В церкві ми вчимося бути один біля одного, вибачати один одному, вчитися один в одного, жити життям спільноти, не відривати себе на молитві від загалу, а молитися разом, єдиними устами, щоб і серце було єдиним. І саме це і є для нас найкращою порадою, яку в цей день дає нам церковний устав – бути разом, давати приклад життя разом довколишньому світові, єднати світ, щоб у цій єдності він і вмів піти до того, хто молиться не за якийсь абстрактний світ, а за нас усіх, за кожного з нас, кого він відкупив своїм життям.
до Ісуса Христа, а разом із Ним до Бога Отця, до Бога Духа Святого підноситися до Пресвятої Тройці, бо вічності без неї немає, а в єдності із нею ми здобуваємо те вічне життя, те небесне царство, до якого, возносячись, Христос кличе і всіх нас із вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!